Підбили підсумки концерту порятунку Матвія. До зали Волинського академічного українського облмуздрамтеатру знову завітала Тетяна Колядюк зі своїм синочком, як і оргкомітет благодійного дійства. Ще минулої середи тут не було жодного вільного місця. Всі хотіли побачити та почути виступи відомих артистів, а найголовніше – допомогти хлопчику Матвійку із села Межисить із рідкісною генетичною хворобою – м'язовою дистрофією Дюшена. Родина досі потребує допомоги, бо для рятівного уколу за кордоном у клініці в Об'єднаних Арабських Еміратах треба чимала сума. Та вдячні всім, хто допоміг.
Я неймовірно вдячна усім, хто долучається до нашого збору, долучається до порятунку нашого Матвійчика. А особливо я вдячна організаторам цього концерту, цим добрим людям, які нам допомагають, які нас підтримують. Нам потрібно зібрати загалом два мільйони дев'ятсот тисяч доларів. Це коштує препарат Елевідіс. Зібрано в нас лише вісім цілих сімдесят вісім сотих відсотка із ста на сьогоднішній день. І це все завдяки цьому благодійному концерту, завдяки цим людям, які е, виступали на цьому концерті, які підтримували нас своїм талантом, своїми піснями. І завдяки усім тим українцям, тим людям, які прийшли на саме на цей благодійний концерт, які підтримали, підтримали нас не тільки фінансово, підтримали нас добрими, теплими словами підтримки. Я дуже щиро вдячна усім, кожному. Ви просто усі неймовірні. Дякую вам усім.
Дякую усім.
Кошти збирали у скриньках при вході в зал, за квиточки на концерт та скидали на банки за посиланням та ку ар-кодом. Через тиждень організатори підбили підсумки та передали всі гроші родині Колядюків.
Підсумовуємо сьогодні суму. Ось і плануємо наступні заходи, тому що сума величезна, майже три мільйони доларів. Нам потрібно її зібрати. На концерті, я дотримую інтригу, на концерті ми, ми зібрали досить потужну суму. Для того, аби збір покрити, треба, аби сто двадцять тисяч людей задонатило тисячу гривень. Коли ми уявимо, скільки це людей, це пів Луцька. Якщо на Україну, це буквально по кілька людей із кожного міста. Тому я вірю в те, і вся наша команда вірить в те, що ці люди є, вони долучаться, і ми врятуємо нашого Матвія. Він дуже любить життя, він дуже харизматичний, він дуже веселий, життєрадісний і слухняний.
Завдяки наполегливій праці команди організаторів, також підтримки меценатів та партнерів, виступу зірок та глядачів, нам вдалося зібрати один і чотири мільйони гривень. Ми запрошуємо всіх охочих приєднатися до нас, підтримати Матвійка у цьому масштабному зборі.
Підтримка цьому п'ятирічному хлопчику життєво необхідна, бо хвороба щодня відбирає у Матвійка сили. Якщо не врятувати, у підлітковому віці на маленького волинянина чекає інвалідний візок, а далі ще гірше. Тому укол життя потрібен якнайшвидше. Всіх небайдужих закликаємо долучитись до порятунку Матвійка. Усі реквізити та посилання під цим відео.
Врятуємо Матвія разом!
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.